Всім привіт! Готуємо сьогодні порічкове желе. Порічкове желе я готую вже підряд декілька років, воно мені дуже подобається. Я його використовую для пляцків, перемазую пляцки, якщо там треба якогось повидла там, чи, наприклад, желе з кислинкою. Дуже воно добре підходить. Також його використовують як соус до м'яса. Отак. У мене от порічки звільнені від плодоніжок, тобто це вже самі ягодки. Ці ягодки треба притовкти, щоб вони пустили сік. Ми підтовкли, ми заливаємо пів склянкою води холодної і ставимо на вогонь 5 хвилин варитися. Потім ми ще підтовчимо, бо тому що воно, коли розвариться, воно набагато легше буде його товкти, воно буде набагато простіше. Чого порічкове желе? Взагалі є мало фруктів, які дають природні желе. Це порічки мають дуже багато пектину, і за рахунок того воно само застиває, я сюди желатину не буду давати. І ще яблука мають пектину багато, ще з яблук можна робити желе. По-моєму, захустю більше все. З порічок виходить дуже красивого кольору червоне, таке прозоре, дуже гарний рецепт і дуже гарне желе, смачне. От я його проварюю і зразу підтовкаю. Проварила, то воно само тріскає, так що не обов'язково його так товкти, як я товкла. І проціджуємо крізь марлю чи таку газову хустку, через щось проціджуємо. Таке густеньке, щоб нічого не пройшло. Так, нам це треба зараз буде десь підвісити. І воно має тихенько, повільно стікати. Суть в тому, що має порічки віддати сік. Я перший рік взяла і кинула на комбайн в соковижималку і думаю, ну так собі сік буде. І воно в мене було не прозоре. Воно було по смаку ідентичне, але не прозоре, не таке красиве. От воно має бути отак вільно стікати, тоді воно буде гарне і красиве, прозоре. У мене вже стік сік з порічок. Не віджимала нічого, дала йому самостійно стекти. Я його переміряла, тут є літра соку. Тепер його даю в кастрюлю і ставлю на вогонь. До порічкового желе єдиний компонент, який додається, це цукор. Додаємо Значить, на літр соку дається 800 грам цукру. Відмірюємо цукор. Даємо цих 800 грам цукру на літру соку. Якщо у вас більше чи менше соку, відповідно до пропорції рахуйте. Треба розмішати, щоб цукор швиденько розчинився. І ми його маємо проварити 15-20 хвилин. Так треба розмішати. Ось я перевіряла. Я капала тако на тарілочку, чекала деякий час, і це все позастивало вже. Значить, наше желе готове. Тепер я беру і його по банках розкладаю. І воно собі через деякий час застине, так як то на тарілочці. До доби воно застине навіть швидше. Його не обов'язково закатувати під закатку, бо це так як вареничко. Його можна просто накрити кришечкою капроновою і все. Я накриваю все і лишаю на остигання. Літра соку у мене вийшло 1,5 літра желе і отака маленька тарілочка, яка вже на завтра загусне і буде мати на сніданок до сирників. До речі, до сирників моя дитина дуже любить їсти. Це желе. Я бачила цей рецепт, використовують дуже відомі шеф-повари. Хоч він написаний в Дар'ї Цвік, і його вже роблять у нас на Франківщині дуже багато років. Але я побачила, що і з європейськими іменами шеф-повари роблять таке желе. Так що робіть, не пожалкуєте, воно дійсно смачне, бо багато років ніхто не робить щось таке собі. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал і дивіться разом зі мною.